Так, друзяки, всім привітики, з вами, як завжди, Шарк, і у нас ДБДшечка, грунька на замовлення за торгівочку. Пішли щось пробувати, я не знаю. Тут головна задача когось підтунелити, бо просто по-іншому я не бачу сенсу грати за цього мега сильного маніяка. Угу. Хорошо, опа. Ну, тут актори пішли, да? Угу. Тут уже якісь трошки акторські актори. Ну, тут втрьох заводили, курва. Да-да. Ну і нахера таке робить? Тунелить так тунелить. Ех, актори. А, тут аптечка. ТВшник. Ну, на той самий гак понесем. Чом би і ні? Та задовбали вони сліпити. І можна. А чо вони так акторять? Ніби не платив нікому. Знову дивіться, ну тут прям ну самі напрошуються, щоб їх тунелили. А тоді будуть писати: ман тунелер. Да-да-да, я повірив тобі. Всі бачили, що в неї за перк. А, ну да, ладно, ладно. Мяу. Ну, сама винна, ну типу так нагліть, бігти тупо, бігти на мене. Ну тільки зняли, вона біжить в мейн, якого хрестика.
Тут да їх. Сильний ман, tier 0. Як я раніше не помічав. Рекомендую. В лапках ні. Угу. Го назад. Вже знімають. Мау, на тобі мордаху. На. Вони ж не грають. Вони просто вже не грають. Не хочу. Не. Посипались молоденькі. Як горох в дитинстві в уголочок. Кукурузочка. Кукурудзочка. Де ж ТТВшник ховається, е? Чалку знайшов одну. Одну із. Оба. Знайшов. Ну і де ти? Не поняв. Це що за бред? Тут ти чел був заникався, чи що, я не пойму. Охренеть, я чела не помітив. Там чел.
Та за що? А чо ти мене тикаєш пальцем, і що винен, чи що? ТВшник. Не до ТТВшник. На. Пальчиком на мене тикає. Нама. Go next. Так, ну що ж, продовжуємо грати за торгівочку. Відосик на замовлення. Так. Розставляємо свої. Гелікоптер, гелікоптер. Прийнять. Ти сюди. Туда її. Туда її. На. Ого, сюди вставим, чортик. І непоганий був ген. Ключове слово був. А став. Ой, чудово. Погнали, погнали, молоденькі спавни вибивати. Ту-ру-ру-ту-ру-ру-ту. Гелікоптер, гелікоптер.
Туда її. Чудово. Чудово. Курва завели. Все ж таки. Ого, вниз тоді почекаємо. О, молода. Молода, молода. А, так тут цей ген взагалі не гарячий, типу. Чудово. Сипляться молоді. Ой, молоденькі. Куда її? Чудово. Хорошо. Ой. Погнали ще молодих. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну тут да, тут сейчас скине на скілухи, да? Бля, чортик, буду колись реалізовувати в цьому житті чи ні? Тут гнучкість, понятно, оттягує мене. Ну погнали, хрен на нього. Ніби можемо собі це поки що дозволити. Гелікоптер, гелікоптер. Сюда, молоденька.
Ну, ось тут повісимо, а там ззаді був гак, похер на нього. Ні. Чудово, порізали молоду. Без негативу. Коптером. Взагалі без негативу. Самі мапу вибрали. Ой. Тут палета. Там палета. Оба! Не, раз, два, три, чотири пострибала і упала. Ля, я, конечно, рифмопльот. Римопльот. О, так буде правильніше. Римопліт чи римо. Коротше, напишіть в коментах. Ой, він слід заводить, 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 заводить. На, давай. Чертеня вставляй. Оба. Це молода. Курва, тут зняли. Що цю будуть знімати? Го на гак. О, не. Прискорення тобі. Го під тунелем чи що? Ні, тут ось щось прям. Оба. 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 Давай. А він застряг. Туди її. Сюди її. Забираємо. І вішаємо. Вони ж всі, по-моєму, висіли. Да. Завели. Один ген лишився, що дограємося. Ладно, цей ген не гарячий. Похер на нього. Але генератори взагалі неудобні. Ти курва. Прикиньте. Воно ось. Ех, погнали. Тут тройка.
Ну, мені ця цікава, да? Я думаю, вона вам теж цікава. Ну, понятно, понятно. Тут фейки, шмейки. І ще один стрибок, і ти упала. Ні? Оба! Оба! Один ген лишився, нагадую, це херово. Так, чел мінус. Тут треба дати просто хід і вернутися назад, да? По-моєму. Оба! Вертай, біжи кудись. А я вертаюсь, то мені не цікаво. Я просто повернусь. Щоб ставити чортик. Ай, йо-майо, та за ж. <gasps> Закрила! Курво. Ну і закривашки, ці ребеки. Оба! Оба! Ой-ой-ой-ой-ой. Трошечки неправильно. Ну, вони вже всі помирають. Без кемпа й тунелінга. Ну так, трошки підтунелив. Зовсім трошечки тут цю верхню. О, охереть, вони завели, прикиньте. Ну, що вони тепер будуть на два цей бігти? Полюбе. На той побігли. Хренно, а ні, вони хилялись взагалі, прикиньте. Опача. Я херню зробив. Попахує херньою, да? Такой херньою попахує, я вам кажу. Зараз нікого не впіймаю. Іноєд просто обісрався. А, ні. Ну і давайте до цього побіжимо. Я думаю, вона тут підстелсила. Тече?
Де отсюда? Ну да, головне там зараз, щоб люк не заспавнився. Прикиньте. А ось і люк. А мінус 3 теж нормально, вони якось так завели швидко. Ну, не як швидко. Типу я, можливо, трохи розслабився, але це не точно. А я ж її вбити можу. Власними ручками, без негативу. Теж піде. На їхній то мапі ще й. Ми ж мали гарно відіграти. На ній. Ну, десь я втупашив, десь трошки не дограв. Ну нічого, намана. До речі, не було б Ноєда, вона б втекла б туди, я вам серйозно кажу, вона б, я б не наздогнав би її ніяка там спиночки, вся фігня, Ноєд соло. Мінус 3 нормально, і щось спринти, коротше. Не, закривашка, міна, ай, та за що. Коротше, так що, друзяки, дякую всім, що дивилися. Не забудьте вліпити цьому відосику лайкосик, хто не підписався, обов'язково підписуємося. Також жмякай на дзвіночок, щоб не пропустити від мене нових відосів, етерчиків і таке інше. З вами був Шарк, і до зустрічі на етерах. Бувайте, па-па!